Всіх вітаю! Ми ось сьогодні продовжуємо будувати. Вже залишилося останній ряд. Це ж ми ось наробили, я показувала. Він вистоявся трошки. Та він уже вистоявся, але ж ну, то така погода була, то дощі, то Максим на роботі був, то зараз докладемо і все. Стінами. А далі треба починати знімати ось цей профлист. Коротше, щось робити. Так, відрізняється він. Ну, бо він новенький, а цей вже у нас лежить давно.
Конечно. І оце все по бокам тут. Передок, віранда. Все.
Я вже тут. Ось такий він ось, як висох. Ну, це хто дивився, як ми робили. Бо я потім дивилася відео інших людей, хто робить оце вже так професійно, то я руку поставила. То такий самий був, бо я чогось думала, що дуже, як, пористий він такий виходив. А ні. Максим працює он над перекладиною, той, що будуть двері. Ще трошки залишив. Ми ще ці від ці блоки пиляємо, це де перекладина. Бо там так он зроблена вона що зверху. Але так гарненько він виглядає. Та, ну гарненько, не гарненько, все одно воно буде закриватися, не видно буде.
Ось так воно виходить. Це ми тільки що розмовляли що. Кажу, що далі будемо дах робити чи вікно ставити. Бо вікно в нас є, а дверей немає. Двері ще треба придбати. Я кажу, що вікно потім, коли дах, ну, щоб не розбити чи ще щось. А Максим каже, що вже можна ставити. Все, нам тут залишилося 3 штучки, і у нас закінчилося в бетономішалки, треба замішати трошечки зовсім. Ну що, друзі, все, ми молодці. Стіни на віранді побудували. Тепер залишилося дійти до даху. Ну, треба, бо вже така погода, дощі, холода, треба потихеньку це почати робити. Та там як кинутися, так і робити і небагато, але ще нам треба замовити оце профлист сюди. Ну і поки ж Максим там на роботі, а так треба взятися і зробимо обов'язково. І поки, напевно, все. Треба переходити в хату, на кухню щось там поробляти, бо холода йдуть. Куди не кинься, там треба, там треба, все треба. Ну, вже стіни зробили. І то добре. Ну і тут оцей чудик. Де ти? Заховався? Бігаєш тут. Так що ось так от. Сьогодні якось я так багато і не знімала, бо я ще не дуже вилікувалася, якось мені <laughs> поганенько ще, так що просто покажу вам, що ми вже закінчили. Одна робота зроблена. Зараз он там поприбираю, бо Максим пішов відпочивати йому на роботу, а я там он підмету, складу плівку, бо накрите було. І все. Далі буде, як то кажеться. Так що ось такі в нас новини. А то там 2 дні відео не було. Тож показали, що в нас новенького. І все. До нових зустрічей. Пока-пока.